Продемонструвати свій артистизм, креативність та культурний напрямок мали змогу художні керівники клубних закладів області, що взяли участь у заключному турі професійної майстерності працівників сільських клубних закладів.
Програма цікава дуже. Ми хочемо, звичайно, щоб вона сподобалася всім, щоб була насолода від цього конкурсу. Змагання є такі, ви знаєте, настільки серйозне, деколи думаєш, ну що можна, ну є моменти, є можна показати. А коли дивишся, то скільки у нас ще творчих людей, який запал і якийсь запас ще доброго такого є у нас у кожного.
До фіналу пройшли ті керівники клубів, які є переможцями районних конкурсів. Сам захід складається із трьох частин: представлення, творчого етапу. Третім етапом є реклама власного закладу. Між етапами глядачів своїми виступами потішать творчі колективи області. Кожен учасник приїхав з власною неповторною програмою, що, на його думку, принесе перемогу.
Ну, приїхав з програмою, більше побудована вона на юнацтві, на молодих людях. Ну, самі побачите потім. А як всі надіються на перемогу. Ну, до репетиції у нас така справа привична, бо працюєш щодня в будинку культури, щодня на репетиціях. Ну, щось мінялось, щось перекладалось, щось виходить, щось не виходить. Постійно у пошуку.
Дехто не хоче гаяти часу та проводить репетицію танцю, який, на думку учасників, має свою особливість.
Він несе патріотичність українського народу та волю, силу. І ми хочемо це передати через емоційність і рухи танцю.
Визначити переможця повинно журі, що складається із представників сфери культури області. Переможець отримує звання найкращого художнього керівника сільського клубного закладу. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.